Слухаємо питання. Так, значить, перше питання про передачу міжбюджетного трансферту. Будь ласка.
Надійшло лист клопотання від Дністровської районної державної адміністрації. У нас в районі діє програма фінансової підтримки здійснення повноважень Дністровської районної державної адміністрації на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Там е, частина фінансування йде за рахунок громад. І тому пропонується надати їм субвенцію в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Але ми маємо прийняти рішення про передачу цього субвенції для того, щоб ми могла зробити зміни у бюджеті.
Є питання по цьому питанню? Немає. Хто за те, щоб прийняти? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, слухаємо друге питання. По другому питанню про внесення змін до бюджету Клішковецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Проектом рішення пропонуються наступні зміни. Насамперед, упорядковуємо дохідну частину бюджету. Зокрема, вже бюджет громади за двадцять п'ятий рік виконаний повністю, якщо брати по загальному, вже навіть є перевиконання триста тисяч гривень. Ну, очікуємо десь майже п'ять мільйонів перевиконання бюджету за е, цей рік. Тому е, пропонується збільшити на сто дев'яносто вісім тисяч гривень е, дохідну частину, а саме це орендні плати за використання лісових ресурсів, акцизний збір з торгівлі підакцизних товарів, тобто алкоголю, і загалом на доходи сто дев'яносто вісім тисяч, і кошти від перевиконання бюджету спрямувати на нагальні потреби. У нас у Шиловецькому опорному закладі згорів бойлер вісім тисяч і садочок у Клишківцях, немає там проблеми з водою, сто п'ятдесят тисяч спрямувати на копання керниці. Думаю, що до кінця року встигнемо зробити. І, і решта грошей, це сорок тисяч, вона десять на субвенцію Дністровській адміністрації, бо десять тисяч у нас там залишилося субвенції, то щоб не залучати додаткові кошти, робимо перерозподіл і спрямовуємо. Також ще надійшли у нас е, пропозиції е, по освіті за рахунок перерозподілу, е, тож, щоб не залучати додаткові кошти, збільшимо ще видатки на сто сімдесят чотири тисячі гривень, з них на дошкілля, на продукти харчування сорок тисяч. Так, і на придбання загалом сорок одна тисяча, придбання Л Е Д-світильників у Клішковецьку гімназію, те, що ми привикли, придбання дверей у Шиловецький опорний заклад освіти, на придбання насосу автоматів комплектуючих у Перебиковецький опорний заклад, і п'ятдесят тисяч у нас іде на Полянський опорний заклад, там надо, е, для придбання матеріалів для ремонту туалету у них і придбання бензопили.
По освіті усе, а, за криницю я сказала, все. І решта ми, що ми збільшуємо видаткову частину, це оприбутковуємо благодійну допомогу. По е, сільській раді додаткові кошти не залучаються, також робимо перерозподіл. Ці кошти необхідні для придбання камери відеоспостереження у ЦНАП і придбання ламінатора для ламінування документів. І збільшити на, знімаємо з апарату сільської ради і збільшуємо на видатки на заробітну плату нашої місцевої пожежної охорони. І також збільшуємо, знімаємо, у нас була така програма виховання військовослужбовців, слава Богу, що кошти залишилися, що це, я казала, це саме така.
Да, я сказала, цей рік, цей рік у нас, слава Богу.
Да, і зменшуємо на необхідні кошти п'ятнадцять тисяч для вивезення сміття, і також оприбутковуємо на вісімсот сімдесят три тисячі гривень благодійну допомогу. По змінах більше немає нічого.
Каденюка там не я Каденюка, да? Світильників, нічого, води,
Ну, що хто написав, що мені відділ освіти дав, відділ, звертаюся в відділ освіти.
капець, води нема, у нас ж проблема з першого вересня з водою.
Туалет не працює.
У нас нема води, у нас той
Ну, ні, за це воду ж не говорили на виконкомі.
То
Це що?
О, це за воду за
за воду, за воду в
За садок.
цей, за
У
садочку, це не за...
садочок.
нас же ж та башня проржавіла. Нам ж мали...
Що дали освіті, що вони мені узагальнять, я не беру вже.
Зрозуміло, зрозуміло, не?
Вони узагальнять краще знають, що по навчальних закладах робиться, як я. Оце ти, то треба було керівнику йти.
Ну, звісно, що керівник.
Це ж я не знаю, що де робиться.
І вже в останні дні, вже грудень місяць, якраз те, що квартира
Ну вже все, це останні дні. Там де щось, боронь Боже, не вистачить, то вже, а освіти вже все, ну ми маємо закриватися.
Раз про це говорить, я не вони пустили нам говорити.
Так, до двадцятого.
Це від першого вересня у нас злиться, люди добрі, ну то у нас катастрофа просто.
Ми маємо до двадцятого
Тобто там просто нема води, так?
Ну а як ж?
Я все чую, що
Бо прогнив, прогнила башня і там тече від першого вересня. Мали якусь бочку привозити від садочка, потім ні, потім мали купувати бочку. Так, з цим все.
та ємкость можна купити, що придбання там.
придбання переконання.
А це башня, е, це, що?
В нашій школі.
Та є зараз за рахунок чого купити, є, на переконання в нас є хороше.
Каденюка. Ну так от, ну скажіть, ну що ви?
Нам борги дуже стягнули добре податкова цей рік, то нас податкова спрацювала як ніколи.
Ну це ж лише директор має право, так? Це ж не може хтось інший писати про це. Так, не можу на це тему говорити.
Боргів дуже багато стягнули.
Ну, якщо башня Рожновського, то башня є. Можна.
Ну, то можна ще ви внести, ще ж не подали ми в казначейство зміни, нехай він керівник.
Буду зараз говорити із Віктором Васильовичем, бо я бачу, поки він йому не скаже, я не знаю, що він боїться йти до нього, чи що, я вже не розумію, чесно кажучи.
А я ще поки не дала казну, я ще перероблю ці документи.
Я вже йому кажу, на кож, дивіться, кожну сесію для інших закладів щось рішає. Ну, ви ж, бабуся, знаєте, а у нас е, купують за рахунок батьків.
Все, все робимо.
Ну, батьки ж теж не можуть безкінечно фінансувати школу теж.
Ні, то вони не мають фінансувати.
То фонарі, то світильники, то все.
Так, це і світильники, да?
Звісно. Так, добре. Так. Тоді світильники, у нас така катастрофа, у нас вже по класах немає освітлення, і немає тих лампочок, де світиться по дві, по три, то ж перегорає.
Добре, тоді давай вже після.
І, ну, але вода це першочергово. Це першочергово.
Та тоді буде для всіх дітей.
То треба, звісно,
Знаєш, буде, то треба директора, розібрати, що він має
Та ж треба, я собі пишу.
да, що там ще можна внести,
робити, чи паяти ті бочки, чи ні,
Я запишу.
паяли, вже пробували, не паяється нічого, воно як решето.
купляти. То це треба, це треба, щоб хазяїн подивився. Бо це, це не ми.
Ну, та, мав би керівник
Так, та є.
Там треба просто купити ємкість, яку поставити замість того.
знати. Є, звичайно, відділ освіти мав би.
Добре, зараз буду з ним говорити.
Все, будемо зараз
Так, ви почули, є питання по цих якихось змінах, можливо, хтось є питання виникли, куди ці кошти. Для чого? А що пожежна нам збільшилося?
А ми сорок тисяч я дала клопотання, бо ми хочемо дати їм в кінці року премію.
Фінансування там що?
Хоч в розмірі мінімальної шість тисяч, бо вони получають щомісячно лише шість тисяч гривень.
Ну, зрозуміло, люди теж там на...
Мінімальна мінус відрахування це
хоч щось дати їм.
Нічого не маю проти, вважаю, що теж відповідальність і всім.
нічого. А за людей треба так, так.
А дали їм цю нову машину?
Машину дали, але машину там ще треба переобладнувати, вона
Так.
Угу.
на дизельному паливі. Ну, вони вже довольні, вони вже мають вже від нового року, що будемо робити.
А, ще багато роботи. Звичайно.
Вже поставили нові.
Дуже, дуже добре. Так, тоді хто за? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, слідуюче питання у нас. Питання слідуюче про виконання коштів резервного фонду.
Кошти резервного фонду за листопад місяць не зменшились, не збільшились і не виділялися.
Там
Все залишилося п'ятсот тисяч.
дуже все залишилось. Тому прошу, хто за? Проти? Утримались одноголосно. Тут немає змін. Так, про затвердження програми оздоровлення та відпочинку на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу, Олег.
Програма оздоровлення та відпочинку дітей Клішковецької сільської територіальної громади затверджується на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Обсяг ресурсів по сто п'ятдесят тисяч на кожен рік. Це місцевий бюджет, загальна сума чотириста п'ятдесят тисяч. Так, перелік заходів і завдань. Це придбання путівок до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку для дітей, які потребують особливої уваги, особливої соціальної уваги та підтримки. Організація роботи таборів з денним перебуванням профільних таборів оздоровлення та відпочинку.
Я думаю, що питання має бути на перспективу, тому що на це все ще змінюється, не
Да.
Так, це програма, бюджет.
знаю. Так, це програма, і як воно буде ще до двадцять восьмого, кожен рік.
Програма має бути, а коли там буде?
Так, тоді хто за, проти, утримались одноголосно. Так, дякую. Слідуюче питання про затвердження програми безоплатного поховання загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій, дій е, в нашій громаді на двадцять шостий рік.
Надіємося, що нам не треба буде цієї програми.
Дуже хочеться.
Метою програми є забезпечення належного посмертного вшанування та поховання загиблих, померлих військовослужбовців. чотириста тисяч на рік. А там,
Ну, програма більша,
Будемо надіятися, війна завершиться.
да.
не дай Бог, до побачення.
Нам не треба, да.
Краще, да, краще до цього не треба. Дуже хочеться до цього. До цього не треба. Так, хто за? Проти, утримались одноголосно. Слідуюче про затвердження програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання реагування надзвичайних ситуацій на території Клішковецької території на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Я, це моє питання. Ця програма у нас була прийнята у двадцять третьому році, ми фінансували двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Зараз вже закінчується цей бюджетний рік, що лишився грудень місяць. Ще проплатимо заробітну плату в пожежній частині, а з двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого нам потрібно прийняти нову програму, де ми будемо фінансувати, по цій програмі фінансується місцева пожежна охорона. І ще бюджетна програма є вісімдесят один десять, де ми закуповуємо мастильно-паливні матеріали для е, територіальної громади, для старостинських округів, сільської ради і всіх закладів освіти, це для роботи генераторів. Програма планується на три роки. Е, на перший вона фінансується з загального нашого місцевого бюджету. двадцять шостий рік ми плануємо два мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч, двадцять сьомий рік три мільйони вісімдесят тисяч, двадцять восьмий рік три мільйони сто вісімдесят тисяч. Тут є додатки, ці додатки я вам не буду їх розказувати, як завжди фінансується. Не буде програми, не буде як проплатити зарплату.
Ну, да, це теж залежить, дивіться, на те саме пальне для, для двигунів.
Так.
Буде, не буде війни, не будуть виключати, та й буде, будуть якісь зміни внесені.
Так, та і та нічого, ми кошти, ми програму приймаємо, далі вже собі приймаємо бюджет будемо так, як нам потрібно, і далі використовуємо по, да, по факту.
Так. Будемо будемо вже бачити по ситуації, як воно буде далі.
Так, ми пізніше даємо і по селу по цій програмі субвенцію на пожежну так само.
Програму, так. Програма має бути, бо нема програми, ми не зможемо далі фінансувати нічого.
Бути, бо ми не зможемо нічого.
Ну, зрозуміло, я думаю, програму читали, ми там є, закидали тут інформацію.
Ну, вона не змінюється.
Не змінюється.
Ну, і якщо треба, то я на сесії зачитаю мету програми депутата місцевого.
Ні, я думаю, є у когось питання. Да. Я думаю, так, хто за, проти, утримався одноголосно.
Загальне положення.
Так, у нас тільки, а, ні, є ще сьоме, але про затвердження програми виплати одноразової допомоги дітям, сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. Це все.
Ну, що забув?
Оксанка, ти менше, давай.
Мені полезно ходити.
Хто більше ходить, той, то той, той довше живе. Хто більше ходить, той довше живе.
Да, сустави не зробити.
Так що ходити не мішає. Треба заставляти себе ходити. Треба себе заставляти, рух – це життя, не даремно це доведено. А ми зараз в машину з машини. Угу.
Додому вже.
Кінець року. Два, три, два, три, два.
Вже кінець року, лиш дивіться рік.
А ви не бачите, що там.
Що не лишилося це не говорить, що все
Що Так, сьоме питання про затвердження програми виплати одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування для населення трирічного віку на двадцять шостий рік.
У нашій громаді щорічно діє програма виплати одноразової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятиріччя. Вони отримують одноразову допомогу у сумі, у сумі, у сумі е, п'ять чотириста.
Я читаю.
Так, на одну людину тисяча вісімсот. У нас на слідуючий рік має бути троє діток таких. Це програма щорічна, ми її приймаємо щороку. Е, у нас лишився, я ж доповідала по виконанню програми, у нас лишився борг по одній дитині, у нас за кордоном уже два роки. Але щорічно у нас, на жаль, є такі діти.
Добавляється тоді.
Ну, це ж ці гроші переходять. Приїде дитина з-за кордону, ми її виплатимо в будь-якому випадку, чи її, їй вже двадцять, чи їй буде двадцять один, ми виплатимо в будь-якому випадку.
Їде отримаємо, так.
Все.
Так, є питання у вас до цієї програми? Немає. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Все, яка там